У нас є запит на те, щоб можна було змінити стандартну комбінацію клавіш. А тому що, якщо, наприклад, людина приходить до ArchiCAD з іншої програми, деякі з клавіш можуть бути зручними за попереднім налаштуванням, з попереднього шаблону і тому подібне. В ArchiCAD це можливість є, і вона здійснюється таким шляхом. Заходимо на параметри, робоче середовище, і зараз ця команда називається сполучення клавіш клавіатури. Це не що інше, це сполучення, це є гарячі клавіші. Ось тут ми маємо багато різних налаштувань, це все насправді можна змінювати, але цей перехід дає можливість перейти саме по сполученню клавіш. І ось тут є так би, напрямки, в яких можна працювати. Файл, редагування, тут все, можна сказати, має якісь, ну, дещо має, дещо не має. Ось є, наприклад, закрити Ctrl-Shift-C, це можна змінити. Ось. Але в нас був запит, ми хочемо змінити, власне, в конструктиві. Ось я створити закриваю, відкрити закриваю. Так, і шукаємо ось тут, наприклад, в конструктиві у стіні, там де проєкт, і в проєкті архітектурні інструменти. От питання було, як, наприклад, конструктиву надати якоїсь клавіші, вона викликалася. Попередньо репетиції я для стіни надала одиничку, а зараз для цього, для колони, наприклад, ми додамо двійку. Є двійка. І натискаємо призначити. Не текстове двійка є, і пишемо ОК. Тепер я натискаю одиничку, у мене з'явилася стіна, я можу малювати стіну. Натискаю двійку, у мене з'явилася колона. Ось те, що я додала і нажала ОК, це тепер у мене працює. Таким чином можна, в принципі, і редагувати, і змінювати комбінації, і додавати нові на будь-який із цього списку, так і свої, ті, які нам зручно використовувати.